Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми будемо скидувати е, повідомлення на комп'ютері бортовому Toyota Avalon тринадцятий рік, четверте покоління. Скидувати повідомлення, технічні роботи провести. Зараз я вам покажу як. Отже, що нам потрібно перше зробити? Це поставити одометр, лічильник А потрібно поставити, щоб був лічильник А включений. Ставимо. Повідомлення на екрані бачимо. Вимикаємо запалення. Вимкнули. Тепер зажимаємо кніпочку одометра. Зажимаємо, тримаємо її і вмикаємо запалення два рази, поки загориться екран. І чекаємо п'ять секунд. А воно вже скинулось. А воно вже скинулось. Отакої. Швиденько. Відпускаємо, вмикаємо запалення і дивимось на комп'ютер. На комп'ютер шукаємо повідомлення кніпочкою Дисп. А його нема. Є тільки перевірити, перевірити тиск в шинах. Це ми зараз теж скинемо. <laughs> Спитаєте, як ми його скинемо? А ми його скинемо чудо магнітолою. Зараз світло вимкну. Так. Підключаємося до О Б Д. Підключаємо. Воно у нас горить. І тут у нас горить. Вона потім може з'явитись знову. Читаємо помилки. Помилки, помилки читаємо.
І в нас є одна помилка. Sensor I D один. Не відповідає. Не відповідає. Мабуть, я вангую, що це переднє ліве колесо. Чистимо помилки. Оп. І вони у нас пропадають. Вони потім, звісно, з'являться, бо там, мабуть, сіла батарейка у любві у нашій. Більше у нас ніяких помилок нема. Можна увімкнути панель приборів. Отак. Подивитись температуру, оберти двигуна та швидкість. Це в мене отака, зараз покажу, карсканер. От, ще поставлю для батареї. У мене доктор Prius стоїть, ну там куплять треба, я іншу поставлю прогу, потім зніму по неї е- обзорчик. Є сьогодні коротеньке відео <laughs> по обслуговуванню Toyota Avalon. А, до речі, можна подивитись, у мене тут є такий додаток. У голові є такий додаток, який має назву "Автомобіль". І подивитись тиск у шинах. Ось, о, бачите? Один і не показує. Три показує, а один ось о, перший. Ну, мені здається, це ліве переднє. Перше. Це запаска. Запаски в мене теж нема. Геть зовсім. Да, не відповідає один. Зараз ми вимкнемо запалення. Запалення вимкнули, а тепер вмикаємо. Увімкнули. Ну, не вискочила, не вискочила лампочка, не загорілась. Та й таке. Усім щастя, здоров'я і мирного неба. Пока-пока.